Після останнього удару по енергетичній інфраструктурі України ракетного потенціалу Росії вистачить не більше ніж на три масовані атаки. Про це стверджують високопоставлені джерела у силовому блоці, про що повідомив днями портал «Українська правда» та опосередковано міністр оборони України Олексій Резніков. Водночас зазначається в ЗМІ, українським силам П П О вже вдається збивати приблизно сімдесят відсотків ракет та іранських дронів «Камікадзе». При цьому для того, щоб відновити свій ракетний запас, Росії потрібно від чотирнадцяти до шістнадцяти місяців. Зараз Росія витрачає залишки стратегічних ракетних запасів, швидко відновити які власним виробництвом не здатна. Російська армія уже вимушена діставати ракети з ядерних запасів, просто скручуючи ядерні боєголовки. Про проблеми Росії з ракетним потенціалом говорить і те, що вже кілька тижнів Росія шукає можливості для постачання іранських балістичних ракет і більшого числа безпілотників. Водночас міністр оборони Олексій Резніков оприлюднив дані використання російськими загарбниками ракет різних типів. Чотири вороги російського ракетного арсеналу: блискучі українські сили П П О, недолугі російські ракетні війська, санкції і час. Демілітаризуємо терористичну державу, щоб жити в мирі, написав Резніков у своєму твіттер та опублікував інфографіку із запасами російських ракет станом на вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до неї на озброєнні Росії залишилось сто дев'ятнадцять ракет «Іскандер», що становить тринадцять відсотків від запасів на початок вторгнення, триста сорок сім протикорабельних ракет три М п'ятдесят п'ять «Онікс» або сімдесят чотири відсотки запасів, шість тисяч дев'ятсот вісімдесят ракет С триста або вісімдесят сім відсотків від початкових запасів та двісті двадцять дев'ять ракет «Калібр», що становить тридцять сім відсотків наявних ракет станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Як відомо, внаслідок ракетних ударів п'ятнадцятого та сімнадцятого листопада в Україні було зруйновано майже сорок відсотків енергетичної інфраструктури. Для цього Росія задіяла майже півтори сотні ракет різних типів. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк та написати коментар до цього відео.